Вітаю вас, друзі! Цієї ночі українські безпілотники знову атакували так звану Російську Федерацію, і просто приємно усвідомлювати, що подібні атаки відбуваються зараз практично кожної доби. Але усі цілі було збито, росіяни відбилися.
Ночью силами ПВО была отражена массированная атака беспилотников врага на объекты транспортно-энергетической сферы в Волгоградской области.
Як саме вони відбивалися своїми власними об'єктами, можна побачити, наприклад, на наступному відео.
В Иловлинском районе поврежден высоковольтный провод. Энергетики сейчас восстанавливают энергоснабжение. Во Фролово горит техническое здание станции Арчеда
І ви, напевно, запитаєте, а як таке можливо? Спершу пропагандист сказав, що атаку відбито, а потім одразу почав перелічувати наслідки атаки, тому що це знову обломки були.
из-за падения обломков на самой станции.
Є у росіян у Волгоградській області проблеми із залізницею, і у якості приємного бонусу зупиняли свою роботу аеропорти.
Ой, не заблокированы. Не работают аэропорты Тамбова и Волгограда.
У той самий час, ви не повірите, американський президент знову вимагає, щоб так звана Російська Федерація зупинила війну і відправляє Віткоффа до Москви. Це ж було вже.
Ви повинні укласти угоду, щоб люди перестали гинути.
Я дуже сумніваюся, що Віткофф зможе хоч якось вплинути на росіян. Набагато ефективніше можна донести росіянам свою позицію за допомогою дрона. І сьогодні у нас із вами, друзі, надзвичайно важливий збір на FPV на Покровський напрям.
Наш підрозділ перебуває на Покровському напрямку. Нам дуже потрібна ваша допомога. Закиньте, будь ласка, на Русоріз. Давайте разом робити росіян хорошими, тобто мертвими. Слава Україні!
Героям слава! До кінця доби нам потрібно зібрати хоча б 20 мільйонів гривень, 5 уже є, долучайтеся обов'язково, навіть 1-2 гривні будуть дуже важливими. Реквізити, як завжди, в описі, і ще там поруч є кнопка «Підписатися на мій канал», натискайте її обов'язково. У Волгоградській області так званої Російської Федерації сьогодні вночі росіяни дуже голосно верещали і запитували, за що їм це.
А уже где-то. За что нам всем такое наказание?
Під ударами опинилася чергова залізнична станція, зупинено рух потягів, сили безпеки і оборони усе частіше атакують саме залізничну інфраструктуру Росії.
Это где-то за пятой школой вы это взорвали.
Росіянам доводиться звикати до нової реальності, реальності, коли дрони прилітають вже і у їхні міста. Доводиться ще й вивчати, які це дрони.
Я, кстати, в инете посмотрела, как они выглядят. Загуглите, кто хочет. Типа беспилотник, типа лютый.
Будь ти проклят БПЛА «Камікадзе Февраль», від якого не можна закрити усю так звану Російську Федерацію, бо не вистачить комплексів ППО.
Страна у нас все-таки большая, и даже специальных модификаций панцирей на каждый важный объект не хватит.
Ну а тепер до новин зі Сполучених Штатів Америки. Трамп відправляє Віткоффа до Москви знову, але, напевно, цього разу зустріч буде у зовсім іншій атмосфері.
І він, можливо, поїде, думаю, наступного тижня, у середу або четвер, можливо, поїде до Росії. Вони хотіли б його побачити. Вони попросили, щоб він зустрівся. Тож подивимося, що станеться.
Я спочатку думав, що це була ініціатива американської сторони відправити Віткоффа до Москви, але, за словами Трампа, це самі росіяни попросили, аби він прилетів, щоби Владімір Путін міг подарувати іще один черговий портрет Трампа, а Віткофф має озвучити ультиматум.
Очевидно, він їде туди дуже скоро, якщо він ще не там, щоб передати ультиматум. І цей ультиматум буде, щоб, знаєте, встановити режим припинення вогню.
Американська сторона демонструє усе більшу роздратованість поведінкою росіян і Владіміра Путіна, і представник Сполучених Штатів Америки у НАТО вважає, що Путін, певно, не сповна розуму.
Я думаю, ви знаєте, неможливо зрозуміти, що в голові у Володимира Путіна, бо це хворе і викривлене мислення і, ймовірно, нелогічне.
Як це вони здогадалися? Цікаво.
Резиновая попа.
Очевидно, що Владімір Путін знову відкине вимоги Дональда Трампа, і той обіцяє у такому разі вже у п'ятницю нові санкції. Але це не точно.
Ну, будуть санкції, але вони, здається, досить добре уникають санкцій. Знаєте, вони хитрі персонажі і досить добре уникають санкцій. Тож подивимося, що станеться.
Владімір Путін переконаний, що, не дивлячись на проблеми із економікою, він і далі може продовжувати російсько-українську війну, тож навряд чи санкції його серйозно злякають, як і підводні човни, які Трамп начебто відправив до так званої Росії поближче.
Я вже зробив заяву, і відповідь така. Вони в регіоні, так, де їм потрібно бути.
Куда? Какие лодки? Что? Кто должен бояться? Кто этот бред вообще слушал вообще? Что? То есть.
Ні на яке повне припинення вогню російська сторона не погодиться, тому що росіяни зараз у наступі. Вони вже тиждень як узяли Покровськ.
Теперь о ходе спецоперации. Бои в Красноармейске. Есть данные, что под контролем наших военных уже несколько кварталов. Штурмовые группы пробиваются к центру города.
Что российская армия зашла в Покровск.
Але оце взяття Покровська було авансом або у кредит. Це означає, що росіяни не контролюють місто, але нагору вже доповіли.
В зоне специальной военной операции есть такое понятие у ребят Взять населенный пункт в кредит. Ты слышал это?
У реальності ж росіяни мають тактичні успіхи навколо Покровська і просуваються, на жаль, практично щоденно на його флангах і стоять вже впритул до міста. У самому Покровську вже фіксувалася активність диверсійно-розвідувальних груп. Я думаю, ви бачили про це новини. Звісно, нічого хорошого в цьому нема. Тактика росіян на цьому напрямку незмінна. Інколи, дуже рідко, вони використовують бронетехніку. Трошки частіше вони пересуваються на мотоциклах, але переважно штурмують малими піхотними групами.
Изначально было все нормально. Нас отправили без аптечек, без еды, без воды на штурм. Мы отштурмовали, нас кинули в яму, побили палками.
Покровський напрям є одним із головних напрямків удару противника, тому він не шкодує свого особового складу і відправляє щоразу на штурми не лише просто якихось звичайних окупантів, а й поранених із тих самих калічполків.
Тяжело раненых возвращают на фронт.
Я с костылями, вон люди с клюшками, он вообще с этой четырехножкой.
Вот товарищ танцор, цвет нации, элита Красной Армии.
Витрати дронів на росіян у зв'язку із такою тактикою досить великі, тому що на кожного окупанта треба витрачати один, а то й два, щоби вони здохли.
Командирам на нас начхать просто. Они нас отправляют на убой. В мясо, просто в мясо.
Дрони зараз є одними із найефективніших засобів для того, щоби стримувати наступ ворога. Ми купуємо і звичайні FPV, і на оптоволокні, і зенітні, а росіяни вже співають про дрони пісень.
Дожить бы до рассвета, и вновь над нами украинский дрон.
Оборонці Покровська чекають на нашу із вами допомогу. Зараз звідти є дуже, дуже багато запитів на загальну суму більше 62 мільйонів, тому я прошу про вашу допомогу.
Бажаю здоров'я. На зв'язку 68-ма окрема єгерська бригада. Знаходимося зараз на Покровському напрямку. Дуже потребуємо вашої підтримки, а саме у вигляді дронів. Не будьте байдужими, задонатьте на Русоріз.
Наша мета за сьогодні зібрати хоча б 20 мільйонів гривень, і вже завтра ми на ці кошти закупимо нові FPV, які одразу поїдуть на Покровський напрям. Долучайтеся, реквізити, як завжди, в описі, а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 305 нових FPV.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони.
Слава Україні!
Героям слава!
17-й центр спеціального призначення дякує спільноті Сергія Стерненка і Сергію Стерненку за надані 20 дронів диких шершнів для знищення розвідників ворога в повітрі. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас! Від імені всіх бійців роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 2-го бату 80-ї окремої десантно-штурмової бригади висловлюємо подяку спільноті Стерненка та всім, хто не забуває донатити на Русоріз за чергову партію дронів.
Тільки з вашою допомогою окупанти поїдуть назад в буферну федерацію в чорних пакетах.
Бажаю здоров'я! Літній наступ кацапів в самому розпалі. Ми як ніколи потребуємо FPV-дронів. Рота РУПАК 118-ї бригади ТРО дуже вдячна спільноті Стерненка за чергову партію FPV-дронів, які полетять точно в ціль.
Підрозділ FPV мотопіхотного батальйону 30-ї бригади дякує спільноті Стерненка та всім, хто брав участь у зборі коштів на ці FPV-дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! На зв'язку в черговий раз підрозділ ГРІЗ 27-ї реактивної артилерійської бригади. Висловлюємо подяку Сергію Стерненко та його кращій спільноті за надання нам 35 цифрових FPV-дронів для захисту неба над Сумщиною. Долучайтесь до небесного русорізу і слава Україні!
Героям слава, друзі! Кожна російська мерзота, яка прийшла на нашу землю, має отримати невідворотну кару. Кожен окупант має отримати свій дрон у пику. Щоби це відбувалося, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.